Так, вчора іспитував, як на польських там показано, що отакий трубу, короче, двохдюймова розрізав, зробив пікою. Ну і вчора пробував, ну а що воно? Мені кажеться, ніякого ефекту не дає. Воно грязюка тут налипа, чи має що сиро дуже. Короче, воно мені щось не понравилось. Буду я його, наверное, відрізати. Не годиться так воно мені. Не нраве. А там мені в Ютубі, що крилишки сюди, да, доварить. Тільки не знаю, или сюди, или може сюди вище. Не знаю. Короче, це треба вже на следующий год, бо щось дощ обіцяють на сьогодні завершати. То такі діла. Так що сьогодні їду ще дороблю, я думаю, як і доща не піде. От так, це тут у мене теж зроблено, щоб трошки скидало, бо другий раз набиває тут. Це так зроблено у нас. І зараз будемо їхати завершати. шістнадцять гектар там у мене. Потихеньку вчора десь п'ять, позавчора шість, ну а сьогодні остальне. Так, все, заправляємося і їдемо.